Реалізація стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону відкриває нові можливості для Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка щодо виконання грантових проєктів. Тому, за словами ректора Володимира Оніщенка, підписання проєкту договору про співробітництво між вишем та освітніми закладами Боснії та Герцеговини щонайменше на п'ять років – значний крок уперед.
Взагалі сьогодні міжнародна діяльність університетів є одним із пріоритетів в діяльності нашого Міністерства освіти і науки. Тому наш університет на сьогоднішній день є якраз лідером в розвитку міжнародного співробітництва.
Узгоджено конкретні заходи співпраці, впровадження програми академічної мобільності студентів за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, проведення спільних наукових заходів, організація короткотривалого навчання та стажування студентів у рамках роботи літніх шкіл.
Ваши студенты могут приходить, и я пригласил ваши пять студентов, чтобы пришли на нашу летнюю школу в июне месяце этого года, а что идущего года наши студенты будут при, приезжать здесь и подготовиться на факультет нефть, нефти, нефти и газа.
Та першочергове завдання, додає Володимир Оніщенко, ректор технічного університету, обмін студентами. Тому відбір тих, хто удосконалить свої знання за кордоном, на конкурсній основі. Перевагу віддадуть тим, хто вільно володіє іноземною мовою.